Як зекономити на мобільному зв'язку в Іспанії? Всі знають, що мінімальний пакет мобільний з інтернетом коштує від 7-10 євро на місяць. Якщо це сім'я з чотирьох людей, це виходить 40 євро на місяць. Зараз розкажу вам, яким чином ми економимо на мобільному зв'язку та домашньому інтернеті. Компанія Digi пропонує на один номер, тобто на контракт, мати декілька мобільних номерів з інтернетом та хвилинами і домашній інтернет. Ми зараз платимо 24 євро на місяць, маємо домашній інтернет, маємо три мобільних номери різних з інтернетом і додатково ще хмарне сховище. Я вважаю, що це супер вигідна пропозиція. А ви поділіться, будь ласка, в коментарях, яким мобільним оператором користуєтесь ви та скільки то коштує. Можливо, варто мені переглянути мої.